Я колись на якомусь літературному вечорі спитала Валерія Шевчука, що на вашій творчості відчутно вплив Сартра, ну, як ви його читали? Він сказав: ну, ми з Дроздом читали Сартра польською.
Польське радіо, яке транслює рок і яке слухають, здається, ну, вже всі, хто починає писати в 80-х, там на початку 90-х.
Якось в Кракові, в готелі Максиму Рильському в його відсутність лишили на столі цю книжку. І коли через недовгий час прийшли її забирати, Максим Тадейович сидів над її сторінками і плакав.
Багато хто з шістдесятників так чи так дізнавався щось про світову культуру через польську культуру.
Без вільної України не може бути вільної Польщі.
Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. І сьогодні поговоримо про дві ідентичності, які між собою впродовж дуже довгого часу контактували, конфліктували, ну, але більшою мірою все-таки співпрацювали. Ми поговоримо про українців і поляків, про двоє сусідніх народів, націй, які, між іншим, жили довше в одній державі, ніж, скажімо, українці перебували під окупацією, явною чи прихованою, з боку Російської імперії. Власне, тут є про що поговорити, і тема надзвичайно гостра, надзвичайно цікава. Тому, хоча ми будемо наголошувати, перш за все, ті епізоди, які стосуються літератури, літературної співпраці, пропонуємо всім у коментарях десь проговорити своє ставлення до польської культури, до підтримки, яку польська держава надавала і надає нам зараз, про, можливо, конфліктні моменти, які виникали впродовж нашої історії, про загальне ставлення, загальну оцінку ставлення цих двох націй, двох ідентичностей одна до одної. Коментуйте, оскільки коментування підтримує наші випуски, робить більш видимими взагалі випуски українського Ютубу. Ну і так само закликаємо дивитися інші наші випуски, підтримувати нас на Patreon, тут на Ютубі, ставити вподобайки, підписуватися на наш канал. У нас вже досить велика кількість підписників, 39 тисяч цього каналу, і ми вважаємо, що це висока оцінка нашої роботи. Є зацікавлення, ми будемо продовжувати створювати наші випуски. Отже, ми повертаємося до тієї проблеми, яку я, власне, окреслив, і поговоримо про те, про 20-те сторіччя поговоримо, про ті моменти, які були надзвичайно цінними для нашої культури у взаємозв'язку з польською культурою. Власне, бажаємо наголосити їх цінність у порівнянні з іншими конфліктними ситуаціями, які ми спільно повинні подолати, оскільки бачимо, що це наші тривалі і справжні союзники. Так само довгий час і українці, і поляки співпрацювали на культурному полі і, зокрема, в літературі. Почати, напевне, треба ще з 20-х років, коли Прага і Варшава стали першими осередками української еміграції, інтелектуальної еміграції, еміграції, яка з'явилася після визвольних змагань, яка, на відміну від економічної еміграції першої хвилі ще в 19 сторіччі, перенесла поза межі України, або, як тоді казали, материкової України, досить багато інтелектуалів, людей культури і літераторів. От цей період вже тоді мав надзвичайну вагу, і багато українських поетів, поеток так опинилися в Варшаві, і там створилося певне літературне середовище.
У Варшаві були ті, хто пам'ятав визвольні змагання. Варшавське коло поетів, Варшавське коло, культурне коло. Це був прихисток для, знову таки, ми маємо розуміти, що для них вони всі пам'ятали про, скажімо, про те, що поляки і українці, УНРівське військо і військо Пілсудського були побратимами по зброї в протистоянні Росії. І ось наша зброя програла, еміграція, і саме в празькому цьому середовищі формується Євген Маланюк, саме в Варшаву приїжджає Олена Теліга. Тобто от Варшава була тим першим, ну, хронологічно все-таки першим осередком, потім вони більше перебираються в Прагу. Так чи так, оце варшавсько-празьке коло, це вся наша еміграційна поезія, власне, 20-х років. І вона мала тяглість, очевидно, аж до наступної хвилі еміграції, до 43-го вже року. І по Другій світовій війні ми маємо такий епізод, який важко переоцінити, тому що знову програла зброя, знову програні змагання. І ось Емігранти цієї хвилі 40-х років по Другій світовій війні думають про те, як представляти свою культуру, як представляти літературу, як можуть існувати вони, як може існувати література, якщо її не підтримує держава. І підтримка була з різних боків. Ми знаємо, що в 40-ві роки, в другій половині 40-х років змогли організувати достатньо добре видавничий процес. І от серед цих здобутків 40-х років було те, що почалася співпраця. Вони самі, українці, шукали співпраці з різними діаспорними угрупуваннями. Там було навіть, ну, різні були можливості. І коли 1947 року Єжи Ґедройць починає видавати журнал «Культура», українці з ним охоче співпрацювали. Більше того, Ґедройць охоче надавав можливості для співпраці. Це Ґедройць вважав, що без вільної України не може бути вільної Польщі. І, власне, от цей видатний польський інтелектуал, який сприяв становленню, скажімо, там і Юрія Шевельова, і інших наших оцих недавніх втікачів з радянської вже України.
Тобто, в принципі, попри ось ці якісь історичні конфлікти, порозуміння все рівно було можливим. І якщо от повернутися ще, перегорнути сторінку назад в 20-ті роки, то ми маємо таку суперечливу ситуацію, бо з одного боку українсько-польська війна на Західній Україні за Львів, і внаслідок програшу, в якій частини української галицької армії переходять і вливаються в частини УНР, а пізніше Симон Петлюра підписує договір з Пілсудським, і колишні вороги опиняються інтернованими в таборах, але вони не мають статусу військовополонених, вони мають статус інтернованих, оскільки на той час вже перебувають фактично в союзній армії. А після Другої світової, знову ж, незважаючи на конфлікти і незважаючи на взаємний терор, який відбувався знову ж і в Галичині, в Надсянні, на Волині, ті, хто опинилися поза межами оцього конфлікту, тим, кому вдалося емігрувати на Захід, шукають шляхи до порозуміння. І, власне, між ними відбувається співпраця в межах, польської культури в Парижі, і Єжи Ґедройць фактично сприяє запуску дуже потужної метафори І так з'являється книга Юрія Лавріненка «Розстріляне відродження». Так, тобто там були різні варіанти назви, але зупинився, власне, Ґедройць порадив Лавріненку зупинитися саме на цьому, і звідси починається ну, така ціла епоха переосмислення тими, хто опинився в вільному світі, того, що відбувалося в світі підневільному, у світі російської окупації. Причому, хоча Польща зберегла автономію, тим не менше і там ця присутність була помітна, і, відповідно, виникала потреба у цих незалежних осередках, які формували емігранти, колишні емігранти за кордоном. І ось ця метафора розстріляного відродження, вона дає можливість Лавріненку осмислити цілий пласт літератури, яка, як здавалося тоді, має зникнути, для багатьох так здавалося. От Ґедройць, Лавріненко докладають зусиль до того, щоби цього не трапилося.
Ну так, Лавріненко був одним з, ну, книжка вийшла з його ім'ям на обкладинці, але спочатку Ґедройць пропонував це Юрію Шевельову, і там працювала, ну, принаймні на рівні радників, так мовити, працювала група людей, очевидно. І справді для українців вже вони не мали певності, що вони зможуть колись побачити Київ, що вони зможуть колись побачити Україну. Вони шукали союзників в тому просторі, в еміграційному просторі. І ну, Шевельов дожив, Шевельов повернувся в Україну, але Лавріненко не дожив, скажімо. І виглядає так, що діячі культури часами вміли краще порозумітися, ніж політики. В кожному разі антологія «Розстріляне відродження» – це книжка, яку важко переоцінити, тому що, я вже не раз сказала, я дуже не люблю метафору «Розстріляне відродження», тому що зараз нею зловживають у школі, і оця жертовна така конотація, вона для мене не дуже прийнятна.
Вона заслоняє той внесок, який встигли зробити автори, авторки в 20-х роках. Справді величезний внесок, який ну просто окремий континент. Тому обов'язково ми повинні пам'ятати про цей терор, який винищив дуже багато українських письменників, але з іншого боку наголошувати, що вони фактично перемогли тих своїх катів і змогли донести так чи так, от за допомогою власне, українських діаспорян і тих, з ким вони контактували, вони змогли донести свої тексти, прожити і вижити фактично та вступити в безсмертя. Це варто, власне, наголошувати.
Так, бо треба ж розуміти, що цих текстів, розстріляних в Сандармоху, і ну, текстів тих, хто став жертвами терору, їх не було не лише на радянській Україні, їх взагалі майже не було в доступі, тому що тут книжки були просто вилучені і знищені. Ну, а за кордоном їх не було аж так багато видано, і коли вони почали це видавати, збирати, то це справді от вперше ця антологія справляла таке неймовірне враження, тому що вперше Лавріненко зібрав найпотужніші імена. Ну, він трактує цю метафору досить широко, там же є тексти, скажімо, Максима Рильського, Миколи Бажана, тобто письменників, які були знищені як творці, але які, як там у Маланюка, досить, досить жорстока у Маланюка оце визначення, що Тичина живе посмертним існуванням, ну, але вона почасти правдива.
Фізично вижила. Так.
Я знаю от переказ як антологію, в якій зібрано справді найкращі імена тих, кого деякі з імен з тої антології вже були напівзабуті, тому що не було текстів, виросло ціле покоління, це 58-й рік. І ось якось в Кракові, в готелі Максиму Рильському в його відсутність лишили на столі цю книжку. І коли через недовгий час прийшли її забирати, Максим Тадеєвич сидів над її сторінками і плакав. І це можна уявити його переживання. Для нього це його найближче коло, це неокласики, це його друзі, які загинули. А ми знаємо з розповідей, що Рильський не раз сказав в родинному колі, що от хлопці загинули, а я живий. Він цю вину відчував безвинну. Антологія «Розстріляне відродження» вийшла, ну, в дуже добрий рік, скажімо так, бо 58-й рік – це вже перші публікації там Аліни Костенко, Дмитра Павличка, це вже прихід 60. І вона одразу, оця свіжа книжка, велика за обсягом, там ж не тільки тексти, там ще і короткі такі інтерпретації, і це надзвичайно важливо. І ось вона потрапила в руки шістдесятників. Уже як там передавали через кордон, але вона, по-перше, молодих шістдесятників випускали ж за кордон, і вони її там читали, але деякі, ми знаємо, що деякі книжки все-таки могли передавати різними каналами, врешті спонсороване, як ми тепер знаємо, Центральним розвідувальним управлінням, видавництво «Пролог» теж свої книжки якось передавало тоді в Україну. Так що Ці книжки були, ці книжки прочитали, і це дало змогу, ну, принаймні шістдесятникам це дало змогу зорієнтуватися, побачити контекст, побачити попереднє покоління, принаймні спрямувати, де шукати, так би мовити.
Але польська культура загалом тоді почала виступати от таким, ну, тобто не лише завдяки Єжи Ґедройцю, а Польща через те, що все-таки туди було легше потрапити, ну, взагалі в країни Варшавського договору, так званого, там Чехію.
Так. Країни соціалізму, так.
Та, було легше потрапити в Угорщину, ніж в Західну Європу, а все-таки із Західної Європи книги легше потрапляли в Польщу.
Так.
І там через польську культуру, як через такого посередника, відбувався оцей контакт, і багато хто з шістдесятників так чи так дізнавався щось про світову культуру через польську культуру.
Абсолютно.
Такий альтернативний шлях, бо зрозуміло, що масово через російську літературу намагалися наповнити мозок, значить, людей в Союзі тими, які потрібно, книжками, але от альтернативний шлях був через польську культуру.
Так. Ну, зараз це може, ну, мені може не повірять, і зараз звучить може кумедно, але це було насправді, на тоді це було трагічно для інтелектуального середовища, адже існувало таке явище в головах радянських читачів, існувало таке, чи видавців принаймні, як, скажімо, англійська література соціалістичного реалізму. І був там якийсь англійський письменник, я вже не пам'ятаю його прізвище, яке там, але це, якого ніхто не знав у Британії, але який тут мав якісь там, ну, неймовірні тиражі, якісь абсолютно незбагненні.
Ну, це багатьох зараховували, от Кронін, Арчибальд Джозеф Кронін, вони там підверстували.
Так, так звані ліві, так звані комуністи, от їх при цьому, що, ну, Сартр ніби там теж колись був в компартії трошки ФКП, але його не видавали тут.
Ага.
Я колись на якомусь літературному вечорі спитала Валерія Шевчука, що на вашій творчості відчутно вплив Сартра, ну, як ви його читали? Він сказав, ну, ми з Дроздом читали Сартра польською. А крім того ж, ну, а старші визнані письменники, ну, Максим Рильський, Микола Бажан, вони часто бували в Польщі, контакти дуже пильно налагоджувалися, було так зване товариство там українсько-польської дружби, яке очолював Максим Рильський. І книжки були, крім того, читалися польські літературні журнали. Якщо там, ну, французькі чи британські журнали сюди не могли просто прийти, то польські журнали були, і це був той, ну, міст своєрідний, через який ішла ж не лише польська культура, але через який ж був доступ взагалі до західного інтелектуального простору, принаймні те, що Українські шістдесятники прочитали екзистенціалістів, те, що коли Сартр виступав на Банковій у спілці письменників, це не було зовсім невідоме ім'я. Він був тут ще 1964 року. Цьому ми завдячуємо великою мірою польським перекладам. І, ну, в Польщі ж були непоодинокі все-таки. Колись Микола Бажан називав Ярослава Івашкевича українським ляхом. Були ж ці польські письменники, котрі вибрались у польську ідентичність уже в роки, уже після національної революції, котрі провели дитинство в Україні, знали українську мову, знали українську культуру. І у нас дуже багато перекладацьких було контактів. З одного боку, там Рильський, Бажан чи молодші уже шістдесятники, які перекладають поляків, Дмитро Павличко, скажімо, з іншого боку, і українська культура, українська література перекладається, відбуваються ці так звані, вони офіціозні, але вони сприяли контактам, ці як там тижні там, чи місячники, тижні культури, тижні літератури. І, власне, от шістдесятники ці контакти зуміли налагодити, зуміли втримати. І далі вже вони ніколи, власне, не остаточно не зникали. Вони бували кращі часи, бували гірші часи. Ну, там, після якоїсь, скажімо, чергового, ну там після 68-го року у Празі, після розгрому, там всі контакти обривалися не лише з Чехією там, чи Словаччиною, але з усіма. Часом цензура шаленіла більше, часом менше, але кожною такою відлигою намагалися скористатися.
Тут я хочу показати спогади Юрія Лавріненка. Ще є така книга, яка теж містить цікавий матеріал. Але от на тлі цього, що ми зараз обговорюємо, великою несправедливістю видається те, що польська література дуже слабко присутня досі так в українській шкільній програмі. Можна це говорити окремо про те, які взагалі письменники зарубіжні присутні в українській програмі, але в обов'язковій програмі там, здається, був один невеликий вірш Міцкевича. А на тлі цього дуже багато тих, то фактично всі, хто взагалі перекладали в українській літературі, вони так чи так зверталися до польської літератури. От перекладів там Міцкевича, Словацького є багато. І це така диспропорція, тим більш несправедлива, що польська література, наприклад, має 4 нобелівських лауреатів, власне, 3 лауреатів і лауреатку. І це...
Вибачте, Шимборська, Токарчук. Дві лауреатки.
5. 5. І це тим більш несправедливо, що польська література має 5 нобелівських лауреатів, троє лауреатів і дві лауреатки, тобто, власне, стільки ж, наприклад, скільки і російська література. І ця недооціненість насправді надзвичайно некоректна, особливо в контексті того, що ми говоримо про такі потужні контакти. От в 80-х роках, мені здається, це якось пов'язано з виступом солідарності, і цей прояв свободи чи прагнення до свободи, він десь також додав цієї нотки такого десь такої відкритості та чи більшої сили, зрілості та польського суспільства. Але от від 80-х років досить потужно починає польська культура проявлятися її вплив на рівні такої масової культури. Це там естрада Марилі Родович, це Сопот, цей конкурс естрадний, це мультфільми, там Болік і Льолік, це ціла маса, ну і постійно радіо, польське радіо, яке транслює рок і яке слухають, здається, ну вже всі, хто починає писати в 80-х, там на початку 90-х, до незалежності.
Польський род.
Це також таке десь вікно в світ, десь такий канал, через який надходить уявлення про щось нове, і про це можна дуже багато в кого зустріти ось цей образ польського радіо, так, яке впливає і яке додає десь відчутності, відчуття зв'язку з вільним світом, з зовнішнім світом, то ці серед оцих таких західних радіостанцій, які поширювали, на думку КГБ, тлетворний такий вплив, от там було і польське, так, крім BBC, крім Радіо Свобода, там було так само польське радіо і польський рок.
Дух свободи. Я хотіла би ще повернутися трохи до шкільної програми. Це неприсутність взагалі сусідніх літератур. У нас була тільки російська література, зараз вона політичним рішенням вилучена. Політичним рішенням вилучена зі шкільної програми. І, до речі, от мені якось жалілися на зустрічах, що там вчительки часом нав'язують російських авторів. Це абсолютно, про це треба просто повідомляти, поширювати цю інформацію. Це незаконно, є Є державне рішення про неприсутність.
З іншого боку, учні не будуть. І учні будуть відмовлятися, і вже відмовляються, є такі факти, так, що не відмовляються, тому що це травматично, тригерно, і ніхто не буде просто читати цю літературу.
Звичайно. Так. І ось є ж ця опція в шкільній програмі, от при вивченні зарубіжної літератури представляти тих авторів, які народилися в Україні. Ну так у нас є дуже багато, бо у нас є Ярослав Івашкиянин, Ярослав Івашкевич, у нас є Джозеф Конрад, у нас є багато цих письменників, у нас є врешті Юліуш Словацький, у нас є багато письменників польських, які пов'язані з Україною, і саме на них має бути акцент. Так що ми зараз переживаємо часами різні різні етапи українсько-польських стосунків. Нам дуже складно втриматися в цій ситуації, але ми маємо ту традицію, яку конче необхідно не втратити, зберегти і розвинути.
Ну і вона триває, ця традиція, яка контактів, яка от десь від 60-х, ну так, ми вже встановили, що від 20-х, але від 60-х вона сильніша є, і вона триває і зараз існує літературна премія імені Конрада в Україні, фундована для українських авторів, і є дуже плідні контакти між українським пеном і польським пеном.
Для українських митців.
Тобто це вибудовування поступово чи укріплення так, того фундаменту плідних взаємних зв'язків, які нас в'яжуть з Європою, не лише через Польщу, але через Польщу також, і які потрібно підтримувати, власне, заради майбутнього. Нагадаю наприкінці, що просимо вас в коментарях висловити своє уявлення про польську культуру, про польську літературу, які тексти було прочитано, яких письменників, письменниць ви знаєте, і як ви бачите майбутнє контактів цих двох літератур.
Як ви думаєте, хто з наших класиків у ХХ столітті найбільше доклався до зміцнення українсько-польських літературних відносин?
Я думаю, все-таки Рильський, тому що він сам це
Він має цю для нього
давній український рід, який був польський, так само прийняв польський якийсь момент і повернувся в українство.
він має свій польський сентимент. Угу.
З іншого боку, можна тут говорити, скажімо, про Андрея Шептицького, тобто є потужні постаті в культурі, які дуже добре бачили плідність цієї співпраці.